Так, друзі, доброго дня. Компанія Автопарк U A, місто Львів. У нас нове надходження Volkswagen Passat дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун на механічній коробці. Авто приїхало з Європи на оригінальних легкосплавних дисках. Дуже гарний колір, сірий такий. Електропривід водійського сидіння, механіка, парктроніки, встановлена мультимедіа оригінальна Kenwood, додаткова сигналізація, оригінальний гармін присутній. По пробігу триста п'ять тисяч. Друзі, стан салону просто виглядає, як, якби тут сто пробігу. Ручка не потерта, кермо, подивіться, мультикермо, круїз присутній. Підігрів передніх сидінь, кондюк, кліма, все присутнє. Автохолд. Задній ряд сидінь так само без нюансів, без моментів. Подивіться, стан. Не курили в авто, тільки після хімчистки. Дуже гарний автомобіль, повністю технічно обслужений. Задні, передні парктроніки, все присутнє. Виглядає дуже класно, дуже бодро. На свої роки, на свій пробіг взагалі не виглядає. Підігрів дзеркал, автоматичне світло. Можете побачити. Дуже гарний автомобіль. Можете придбати його у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Компанія Автопарк, можете придбати його в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Компанія Автопарк на зв'язку. Приїжджайте на тест-драйв, місто Львів, Кільцева шістдесят.